Понад п'ятдесят тисяч віджимань на брусах. Військовий Житомира Дмитро Косатий в складі команди встановив рекорд України, повідомляє Суспільне Житомир. В місті Дніпро вісім атлетів встановили рекорд України. Протягом дванадцяти годин у загальному заліку зробили п'ятдесят одну тисячу п'ятсот вісімдесят сім відтискань на брусах. Серед рекордсменів був військовий Житомира Дмитро Косатий. Рекорд присвятили пам'яті молодшого сержанта шістдесятої бригади сухопутних військ Зе Се У Ігоря Височенко, а також всіх захисників і захисниць, які загинули, захищаючи Україну. Вісім учасників команди, серед яких чотири військовослужбовців понад дванадцять годин разом встановлювали рекорд. Почали о дев'ятій двадцять і закінчили о двадцять першій сорок сім. Дмитро Косатий загалом встановив п'ять рекордів України та два світових рекорди. Дмитро Косатий зараз служить в оперативному командуванні «Схід» і відповідає за фізпідготовку військових. Він є випускником Житомирського військового інституту. У дві тисячі двадцятому році, будучи двадцятиоднорічним курсантом, хлопець встановив рекорд інституту, виконавши вправу підйом з переворотом на перекладині тисячу один раз. А за два місяці по тому став рекордсменом країни з виконання цієї ж вправи, яку за чотири години двадцять хвилин виконав сімсот шістдесят разів. У червні дві тисячі двадцять третього року Суспільне писало, що Дмитро Косатий встановив два рекорди України та рекорд світу з віджимання на кулаках та підтягування і готувався побити ще один світовий рекорд. В травні дві тисячі двадцять четвертого року Дмитро Косатий встановив рекорд України з віджимання на брусах за одну годину.